Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в якийсь новий хорор. Джу... Джен... Джу... Дж... Поїхали. Я буду грати сам. А тут і так самому лише можна. Хі-хі. Хі-хі. Будильник. Е, чо? С- Що? К- е, прибери ти, як с- бляха. Е, стіни в, в... Окей. Ну, прибираю. А. Треба знайти губку чи що? А там дерево гол- горить. Ем, Що за фігня? Чо? Ем, Щось дивне прибирання, я вам так скажу. І чи взагалі, чому стіни такі брудні? Що з ними? Так, давайте я вас нормально поставлю. Тільки на що? А, знаю. Мій друг Черепашка сьогодні мені допоможе. Е, так що ми поїхали. Е, значить, сяко звук підкрутити треба. Так, окей, приберемо. Дивне прибирання, я вам так скажу, той сам хорор дивний якийсь. Незрозуміло, що відбувається взагалі. Ну мені хоча б поясніть, що відбувається в цьому хорорі. Іди в ліжко, ну ладно. Sleep. <coughs> Ёлки-палки. А чо? Я шо? Prepare all meal and leave into the table. Шо? Сюди? Ага, да. Так. А як закрити? А холодильник закритий.
А що робити? На що мені морква? А, треба. Боже. Затопив трохи. Що look back? Тільки ви ж не кажіть, що там хтось є. Ніфіга собі. Я що, ФНАФ граю, по-вашому, чи що? Блін, а стрьомно. Ем... І що робити? Table, ну, стіл. Сьома ранку. Так, я зупиню годинник. А що мені робити? Лол. А, аж тут во. Go to bed. Ну йду. Капець, сьома ранку. А т- У нас сьомій ранку вже той, як там його? Е, півтори години до школи. Там с... Йо-моє. Ви ж це бачили? Там якийсь придурок стояв. Як телевізор сам включається? This old thing has batteries. А, а, батарейки. Ще в підвал буду йти, а там якісь монстри будуть, да? За батарейками, бляха. Або батарейки бачу. Фух, мені не прийдеться йти в підвал. Тепер ми можемо чути і тебе? Так, м, що за фігня? Чому досі сьома ранку? Я не розумію.
Ем, ладно. Ну і де ці ваші дошки? А де дошки? А, боже, вони завжди тут лежали, а я їх не бачу. А, я просто по два рази нажимаю. Я на першому вікні подумав, що там е, після того, як я забарикадірував, хтось постукався. Блін, а чого так странно? В ванні буде найбезпечніше, бо там вікон нема. До речі, майже в кожній ванні в світі немає вікон. Не знаю чому. Ё-моё. Спати вже навіть не дає. Дивіться. Ем, бух тут що? Завдання. Що? Ё-моё! Може, в холодильнику треба було заховатись? Надіюсь, він мене тут не побачив. Він ж не побачив? Що я граю? Ёлки-палки. А! А, я можу сказати лише одне. Не грайте це.
If the close program, you might lose some information. Ну, тоді зачекай. Ні, ладно. Чесно кажу, не грайте в це, вам раджу. Всім пока.